ГІЙОМ ДЕ РУБРУК, посланець французького короля Луї IX до монголів. Звіт братів Вільгельма Рубрука про його поїздку на схід в роках 1253-1255 рік. На півночі є ліси, в яких живуть два людські роди, а саме Моксель, які не мають ніякого закону, чисті язичники. Міст вони не мають, а живуть у маленьких хатах у лісах. Їхній володар і більша частина люду були вбиті в Германії, татари вели їх разом з собою до вторгнення в Германію, і Моксель прихильно ставиться до германців, бо сподівається, що з їхньою допомогою ще звільниться від рабства татар. Якщо до них прибуде купець, то той, у кого він вперше зупиниться, повинен піклуватися про гостя весь час, поки той бажатиме пробути в нього в гостях. Коли хто спить з дружиною іншого, той не журиться через це, якщо не побачить на власні очі, тому вони не ревниві. Проїхавши 12 днів від Ітиля, Волги, ми знайшли велику річку, іменовану Ягак. Вона протікає з півночі з країни Паскатир, Башкирія, і впадає у вище зазначене море. Мова паскатирів і угрів одна й та сама, вони пастухи, які не мають жодного міста, країна їхня на заході межує з Великою Булгарією. На північ від Перекопу лежить Русь, в якій усюди ліси. Вона простягається від Польщі й Угорщини до Танаїду, Дону. Ця ріка є східним кордоном Русі.